Запорізьку АЕС можуть підірвати 3 липня. Такий фейк днями мережею запустили росіяни. Утім, ворожий вкид швидко розпізнали фахівці Центру протидії дезінформації. І я скажу чесно, заспокоїлася. Та тепер знову тривожно. Про можливий теракт вже повідомив і наш президент. Ба більше, Володимир Зеленський сказав, росіяни вже навіть все підготували до підриву.
Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі, всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Інформацію про теракт глава держави отримав від української розвідки.
Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Зоною відчуження може стати територія у 50 кілометрах від місця вибуху. Здебільшого це населені пункти Запорізької області. Утім, владці кажуть, готові до будь-яких сценаріїв.
Обласною владою спільно з усіма профільними службами розроблено відповідні плани дій і неодноразово проводили спеціальні навчання на випадок реальної ядерної загрози.
Чи зачепить Дніпропетровщину, залежатиме від того, куди хмару радіоактивного пилу понесе вітер.
Якщо буде вітер, повітряні маси рухатися в бік нашої області, то звісно, що може відбуватися поширення цих радіоактивних речовин. Якщо це будуть опади, то воно буде збивати і вимивати на ґрунти та на поверхню саме на тих ділянках, де будуть випадати опади.
Та краще про всяк випадок підготуватися, радять фахівці з цивільного захисту. Перше, варто зібрати вдома запаси їжі та води на кілька діб. Друге – взяти маску та респіратор, а також одяг, який легко вимити, наприклад, плащ чи гумові чоботи. Якщо ж знаємо, що загроза вже близько, діяти треба так.
Завчасно закрити вікна, загерметизувати всі отвори вентиляційні, тобто все зробити для того, щоб герметизувати себе, не лякатися, що там не хватить вам кисню, хватить кисню, кисень надійде. І сидіть і чекайте розпоряджень.
Починати ж профілактику йодом завчасно не треба. Подібна терапія може не допомогти, а навпаки нашкодити, викликати опіки слизової та навіть отруєння, наголошують медики. Вживати пігулки закликають лише після оголошення такої вказівки і ретельно стежити за дозуванням.
Дітям неонатального періоду потрібно дозувати 0,13 грамів, дітям до 3 років збільшити дозу до 32 мг калію йодиду, з дітям з 12 років до 18 років половину таблеточки і дорослим 125 мг, тобто одна таблетка калію йодиду.
Нині ж ситуація на Запорізькій АЕС стабільна, а ми з вами можемо стежити за радіаційним фоном онлайн. В Україні працює мапа Safe EcoBot. Там дані з понад 700 постів контролю. Їх оновлюють щогодини. Айміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.